Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Хочу розказати про ситуацію на шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, а ситуація не дуже. Бачимо, що більша частина пасіки зараз знаходиться на одному гніздовому корпусі. Цьому посприяло холодний дощовий травень місяць. У нас шістнадцятого травня ще сніг випадав. Матки до травня місяць, там квітень, березень-квітень вони почали сіяти, так як було тепло на початку весни, потім різко похолодало. Скажімо так, голод і холод змусив маток перестати червити. Сім'ї за цей період просіли. Маточки знову почали сіяти вже десь п'ятого-десятого червня, коли знову стабіліз-, стабілізувалася температура, вже пішов якийсь нектар невеличкий з кленів. І це зараз, як тільки от тиждень, як почала ви-, виходити молода бджола, яка поповняє знову, відновлює сім'ї, знову поповняє масу бджоли. Тому зараз якось немає сенсу класти, м, розширяти магазини, тому що немає тої маси бджоли. Е, немає, хоч взяток уже почався, зараз якраз е, десь середина, е, середина періоду цвітіння липи. Не знаю, щось дає чи не дає, але щось підносять по чуть-чуть. Но на, я не кладу магазини, щоб вони заносили в гніздо, щоб в гнізді сформувався якийсь запас корму е, за цей період. Зараз у нас і різнотрав'я почало е, цвісти, бачимо, є фіолетові оці квіти, вони також, ось чистяк зацвів разом із липою, і вони також е, добре їх на них ідуть, він добре виділяє. Ось тут такий кущик лишився.
Трошки покосили, навели порядок на пасіці. Котрі сім'ї були найбільш сильніші, то на тих, звичайно, стоїть по одному магазинчику. Ну, цього року меду буде поменше, ніж того року. Якось так. Зараз і вже посуха пішла, не знаю, потрібно дощу, вроді би так більш-менш хмарно, але доща немає, парить. Через декілька днів прийдуть матки, які е, будуть племінними на наступний рік. Матки штучного осіменіння від Андрія Сумчанина. Дякую йому велике за, за те, що є можливість придбати, попри таку складну ситуацію в Україні і в Сумській області. Тому велике йому дякую. Ну а там будемо далі дивитися по ситуації. Все, всім добра, пока.